Прокладання залізничної колії європейського зразка на Закарпатті у розпалі. Працюють одночасно у кількох локаціях на перегоні Струмківка -Ужгород. Одна з них – околиця села Розівка Холмківської територіальної громади.
Зараз ми знаходимося біля на рейко-шпальній решітки на євроколії 1435, яка ширина її проходить. А раніше сусідня колія 1520. Висота рейки ідентична, що на союзній, що на європейській 1800 мм висота рейки. Скріплення, оце, як ми бачимо, це швігас, що тримає рейку. Шпали виготовляються у Константинському заводі.
Роботи виконують поетапно. Спочатку підготовка території, потім посекційне прокладання колії, далі рельсо-шпальні решітки засипають щебенем.
Дивіться, зараз тут у нас засипано і виправлено машиною. Тут будемо засипати і піднімати рейкошпальну решітку на подушку 40 см, щоб було згідно проектної кошторисної документації.
Для підняття колії до відповідного рівня задіюють важку техніку. Спеціальна машина, переобладнана з широкої колії на європейську, на 80% автоматизована і за годину поступово переміщується до 300 метрів.
Зараз машина піднімає колію до проектних відміток і здійснює ущільнення баласту. Машина циклічно працює, переміщується від шпали до шпали і за рахунок вібрації ущільнює щебінь, піднімає колію на відповідний рівень. Блоки заглиблюються в щебінь і за рахунок вібрації щебінь ущільнюється під шпалою. І таким чином машина пересувається до наступної шпали і так далі ми здійснюємо виправку.
Через будівництво євроколії Укрзалізниця тимчасово змінює розклад руху пасажирських поїздів, що прямують на Закарпаття. Тож варто звернути увагу при плануванні поїздки на зміни з 31 березня та 1 квітня до 31 липня, які торкнуться 11 поїздів далекого сполучення, що зараз прямують через Ужгород. Так, три потяга на період виконання робіт замість Ужгорода будуть тимчасово закінчувати свій маршрут в Мукачеві. Ще три поїзди будуть скорочені до Чопа. Проте задля забезпечення сполучення обласного центру Закарпаття з іншими регіонами України чотири поїзди далекого сполучення будуть відправлятися та прибувати на Ужгородський вокзал, хоч тимчасово змінять напрям руху на ділянці Львів-Ужгород і замість традиційного маршруту через Мукачево їздитимуть через Самбір та Сянки. Що стосується найпопулярніших рейсів, які зв'язують Ужгород з Києвом, то найшвидший поїзд цього напрямку номер 2930 і надалі прибуватиме та відправлятиметься з Ужгорода, хоч буде слідувати через Самбір, тоді як поїзд 81 буде скорочений до Чопа. Також поїзд 5960 Київ-Чоп на період будівництва євроколії буде скорочений до Ужгорода та відповідно називатиметься Київ-Ужгород.
Важка робота, ну да, воно має бути згідно проектної документації, відмітки згідно проекту на відмітки на ось у плані і в профілі, щоб Щоб поїзд, який їхав без зауважень. По розкладах 1 серпня має поїхати вже перший потяг до Ужгорода.
За цей час залізничники анонсували виконати такі роботи на дільниці Чоп-Ужгород, реконструкція станції Чоп та капітальний ремонт колій Чоп-Струмківка, демонтаж широкої колії та прокладання понад 8 кілометрів євроколії, монтаж 10 кілометрів контактної підвіски, встановлення сучасних систем зв'язку та диспетчеризації, ремонт понад 30 будівель – це павільйони для пасажирів, платформи, станційні будівлі, приміщення чергових по переїзду, а також оновлення 33 стрілочних переходів та 13 кілометрів колій. Загалом проєкт передбачає сполучення Ужгорода з Чопом євроколією у 22 кілометри.